Таке оглядове відео, рекомендація на, на, на рахунок радіаторів на Хамві. Дивіться, що ми помітили. Ділимося, ділимося з усіма. Значить, це нижня частина радіатора. Тут отаке кріплення, бачите, ухо йде. Воно отак от ставиться. І є ще два кріплення бокових, які зліва і справа. Значить, наше відкриття, да, таке, ми ділимося з усіма. Дивіться, з радіаторами, вони часто розпаються від вібрації. Ми для себе з'ясували, що е, кріпляться вони, от ця металева частина, це сталь, до бронзової частини, тільки точками, де от є отвори. Цього недостатньо, ми пропаюємо повністю. Радіатори від високої ваги і в ньому ще десь приблизно до десяти літрів рідини, можливо менше, вони просто не витримують у цих вухах і падають. Оці бокові вуха, дивіться, як підготовка перед пайкою. Для того, щоб нормально цей радіатор зробити, от така потрібна чистота поверхні металевої. Залудіть її, і тоді, і тоді ви зробите його е, якісно за один раз. Десь отак от це становиться. Да, бачите, вуха ми розгибаємо. На місці це зробити практично нереально. Роботу, яку виконують інші майстри, ми бачили, вони її надовго не вистачає, вони отвалюються. Дивіться, тут місце пропайки. Да? Е, хтось вже це робив, але воно не витримує. Потрібно дуже обережно і дуже якісно ставитися до підготовки, і потім буде вам успіх. Якщо ні, ви будете ці радіатори паяти до нескінченності. Особ-, особисто моя думка, це то, що не витримують радіатори. Дивіться, на чому тримається такий великий радіатор. Тут дві шпильки на одну і на другу сторону. От одна сторона і от друга. Десь приблизно на вісім. Вага радіатора, да? Тобто він знаходиться під кутом. А нижня точка — це просто подушка тут резинова, така от, болтом стягнута у цьому місці. І оця вся вага, вона просто не витримує вібрації і взагалі власної ваги. Тому що на цьому радіаторі зверху, от на цих точках, кріпиться ще радіатор масляний, так називаємо. Зразу трьох систем масляних: коробки автомат, гідропідсилювача і двигуна. І вся ця вага, інколи навіть ще кондиціонера зверху. І вся ця вага тисне от на цю площу і тримається, опирається на ці болти. Тут подушки резинові часто розбиваються. Коли з'являється вібрація у радіатора, питання часу, коли ці вуха просто розходяться. Ну, вони пропа-, не, не, ну, відпадають. Уважно ставтеся, якщо ви вже робите це, то робити це потрібно один раз і якісно. Після того, як вони отак от, ну, пропайкою ходять, на них ну, продовжують їздити, наступно розпаються бачки верхні і нижні, він починає тікти, доливають воду, приходить перегрів або приходить зима, і мотори розморажуються. Ми таке бачили в п'ятнадцятому-шістнадцятому році і сподіваємося, ми такого не побачимо вже в цей період.
Ось один із представників, і тут от уже ми при діагностиці можемо бачити, що початкові дії, пов'язані з розпайкою, вони вже почалися. Коли станеться повно від... і що там відбувається знизу, от такі ознаки мають бути для вас вже першим сигналом, то що почався процес відпайки радіатора. Дивіться, радіатор, на ньому лежить ще один масляний радіатор, трьох масляних систем зразу. І це все спирається от на цих шпильках. Це достатньо висока вага для того, щоб просто залишити отакое. У такого кріплення, у такого взагалі з'єднання і самої конструкції декілька варіантів несправності. Це розпайка оцих ушей, а потім після цього підтікання верхнього бачка, відпускаються оці кріплення вуха болти, відпускаються болти цих серьг. Серьга йде вниз, і вона кріпиться до рами болтами з гайками насквозь через оцю от кронштейн. А, вони часто відпускаються. Вони бувають ліва і права, вони незамінні між собою. І ця нова конструкція, в них внутрі тут салінблок стоїть такий, а в старих трубках просто такі вставка резинова. Вони розбиваються через який період? Вібрація, більше всього, що вібрація їх розбиває. От, і за цим потрібно слідкувати.